Сьогодні в роботі Volvo XC60 затемняю задню частину плівкою 15% пропускаємості світла. Формую на сухо, тобто вікно підготовлене до формовки, це там я користуюся звичайним твердим милом, розмазую його по вікні, роблю полоску на всередині вікна і далі на сухо, щоб плівка мені не залипала до вікна, відформовую скло. Якщо цікавить така тематика по тоніровці, по обклейці машин, підписуйтеся на канал. Тож зараз відформував плівку, намочую під плівкою, притискаю плівку, ну і звичайно дивлюся, чи все доформовано, якщо є якісь ще стрілки, доформовую вже на мокро. Підсвітлюю вікно, підрізаю плівку, забираю лишнє, переношу плівку на стенд. Приступаю до підготовки вікна перед поклейкою плівки. Мию вікно перший прохід губкою, досить сильно там її промиваю нитки. Далі рукою провіряю, чи нічого нема прилипшого на скло. Рукою можна відчути, чи нема якихось наклейок, клею. І якщо були якісь роботи з машиною, то рукою ви відчуєте, чи є якісь окалини на склі, чи їх треба якось чистити, тому що якщо цього не щистити, якщо вони є і їх не щистити, то це потім буде дуже слабо виглядати під плівкою. Все. Заношу плівку. Машина до складних не належить. Дуже легка в роботі машина. Я цих Volvo вже зробив, мабуть, більше, ніж так дуже популярних Passatів. У мене тут один коміс дуже цілий час підставляють такі Volvo, тому я їх вже дуже багато переробив.
Все, тут вікно готове. Я собі приступаю до інших вікон, а тут пізніше ще буду дивитися, чи все окей в тракті сушки плівки. Ну, якщо ви вже додивилися до цього етапу, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо не підписані.